Можна? Так, зараз ми знаходимося біля агрегата для передпосівного обробітку ґрунту під посів зернових культур. Скажіть, будь ласка, назвіть склад агрегату.
Склад агрегат складається з котка для розбивання,
Да. Склад агрегату. З яких частин складається агрегат?
сам агрегат, трактор Т сто п'ятдесят і агрегат А Г чотири
Так, сам агрегат. Склад агрегату. Трактор Т сто п'ятдесят К, А Г чотири, ґрунтообробний агрегат. Так. Для чого призначений цей агрегат?
для передпосівного обробітку.
Правильно, для передпосівного обробітку ґрунту. А які органи змонтовані в даному агрегаті? Робочі органи, які тут є у нас?
Знаєш, оце котки, коток,
Кот, то коток планчастий. Так, далі що у нас ще є?
вирівнювання лапа, да.
Вирівнювальна дошка є, так. Далі що у нас ще є?
Стрільчасті лапи.
Розпушувальні стрільчасті лапи. І так і пішли далі. Називаємо, називаємо всі робочі.
Коток то для планчастий коток і лапа вирівнювання.
Знов план, планчастий коток. Далі йде, опять у нас йде вирівнювальна дошка і
Коток.
кільчасто-шпорові котки. Ну, якщо ми розібралися із робочими органами, які змонтовані на, у даній машині, то які технологічні операції виконують ці робочі органи? Починаємо із планчастого катка. Що він виконує? Яку роль цього катка?
Коток розбиває грудки
Розбиває грудки, так. А оця вирівнювальна дошка, вона для чого призначена? Як ви рахуєте?
для вирівнювання поверхні поля.
Совершенно верно. А для чого нам воно потрібно вирівнювати? Поверхню поля.
Рівно перед посівом, щоб було.
Так, щоб поле було рівне і задля того, щоб ці що, розпушувальні стрільчаті лапи йшли на однаковій глибині.
Да.
Правильно. А далі що у нас оцей каток, яку роль виконує? Оцей. Після стрільчатих лап.
Ну, ґрунт теж розбиває, да?
От, подрібнює ті грудки, які утворилися при розпушенні, правильно?
Да. Да.
І опять що? Вирівнюється, вирівнюється поверхня поля.
Вирівнювач. Дошка.
А оці котки, як ви рахуєте? Для чого вони призначені?
Ну, ці котки, вони розбивають груду.
Оці кільчато-шпорові котки. Що вони? Розбивають, подрібнюють ґрунт до дрібно-грудочкуватого стану. І що ще вони роблять?
Створюють.
Подрібнюють грудки. І що ще більше роблять? Як ви вважаєте?
Уплотняють ґрунт.
Уплотняють
Ущільнюють ґрунт. А для чого нам потрібно ущільнити ґрунт перед посівом?
для рівномірного посіву.
Совершенно верно, для того, щоб сівалка могла заробити насіння на однакову глибину. От, це в свою чергу буде впливати що? На дружність сходів. Правильно?
На.
Правильно. Тепер, А які ж регулювання є цих робочих органів на даній машині? От, припустимо, глибина розпушення, вона як регулюється?
Ось регулю- регулюємо перекладанням пальця на низ, на секторі, на більшу, меншу глибину.
От на секторі, так, правильно. От таким чином ми... А навантаження е, на ґрунт, чим ми регулюємо? Оці, оце завантаження, ущільнення от, ґрунту оцими грунтобійними катками. Чим ми регулюємо?
Переміщаємо пальці
Переміщенням пальців на, на оці тязі. О. Добре. А в робочому положенні колеса як повинні знаходитися у нас, якщо агрегат працює? От ходові колеса підняті в положення.
Підняті до
За допомогою чого переводиться в транспортне положення, в робоче положення от агрегат? За допомогою чого?
Гідросистеми
гідросистеми.
Гідросистеми трактора, правильно. Ну що ж, зараз перевіримо роботу даного агрегата у процесі виконання даної операції.
в роботі.
Будь ласка, запускайте трактор і провіримо роботу.
Максим пішов вперед. Масу включи, я масу.
Після проходу агрегата перевіряємо якість виконання роботи. Для цього що ми повинні звернути? На стан
Ні.
ґрунту, так. Ґрунт що є в нас в даному випадку? Є достатньо розпушеним, так, грудки подрібнені.
Ґрунт є у нас достатньо подрібнений, розпушений, рівний, достатньо рівний.
І що, поверхня поля є достатньо вирівняною.
Вирівняно.
Так. Якість роботи є доброю, так?
Рівний.
Виконання роботи можна продовжити.
Є.
Ну що ж, сідайте тоді в агрегат і виконуйте далі роботу.
сто двадцать? Ні, ні, ні. Я не знаю, сколько там, не было.